Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Україна починає регулярно завдавати ракетні удари не тільки безпілотниками, але і ракетні удари в глибину Ерефії. І складається враження з попереднього досвіду, досвіду кількох місяців попередніх, що Московії важче захищати свої об'єкти від українських ударів, ніж Україні від московських. Ми зараз скажемо про це кілька слів і ще про дещо, але спершу я зауважу, що на цьому каналі ми розповідаємо вам про події з погляду войовничої церкви. Як ви знаєте, озброєним авангардом войовничої церкви є братство. Батальйон діє в складі головного управління розвідки. І в суботу відбулися великі молитовні збори братства, і кількасот чоловік зібралися з різних рот, з різних братських служінь, православні, протестанти, греко-католики, римо-католики, для того, щоб молитися разом перед наступними бойовими завданнями. Окрім братських священників і пасторів, це зібрання благословив також головний капелан головного управління розвідки, а також привітав заступник голови Київської військово-цивільної адміністрації Рева. Він теж є бійцем головного управління розвідки і зараз відряджений до Київської ВЦА. Ви можете приєднатися до цього озброєного авангарду, якщо ще не вибрали собі якийсь відділ чи рід військ, і повірте, що в братстві ви зможете вдосконалити себе як християнин і як воїн. Але щодо ударів в глибину Ерефії уже і українськими ракетами, які стають регулярними, не тільки українськими ракетами, але переважно ракетами українського виробництва або спільного виробництва з нашими європейськими партнерами. Ми вже завдаємо ударів не тільки по нафтопроводах, по газопроводах, по нафтопереробці, але і по енергетиці Московії у відповідь на їхні удари по українській енергетиці. І, як ви знаєте, Білгород залишився без світла після удару українською ракетою чи двома ракетами по Білгородській електростанції. Чи зможемо ми повністю знищити економіку Ерефії? На жаль, ні. Так само, як їм не вдалося до сьогоднішнього дня суттєво вплинути на економіку України. Вони завдають ударів по нашій енергетиці, по наших промислових об'єктах, намагаються завдавати удари по об'єктах військово-промислового комплексу, коли їм вдається. Але знищити все це в якихось помітних кількостях їм не вдається. Свого часу під час Другої світової війни англо-американська авіація поставила собі за мету Вірніше, перед нею було поставлене завдання знищити військове виробництво нацистської Німеччини. На німецькі міста, заводи і комунікації тоді британці і американці скинули значно більше вибухівки, в рази більше вибухівки, в багато разів більше вибухівки, ніж зараз московити мають теоретично навіть можливість скинути на Україну за допомогою своїх безпілотників і ракет. Так ось, англо-американській авіації не вдалося призупинити темпи зростання німецького військового виробництва тоді. Не вдасться це і московитам, і це стосується не тільки військового виробництва, це стосується взагалі української промисловості і української енергетики, хоча, звісно, удари бувають і дошкульні. Не вдасться і нам поставити на коліна московицьку економіку і навіть просто московицьку нафтопереробку і генерацію електроенергії. Але зменшення їхньої економіки і можливостей виробництва і доходів навіть на 10-15% – це дуже суттєво. Це дуже суттєво зменшує їхні можливості на полі бою. Особливо в поєднанні з санкціями, в поєднанні з втратою важливих ринків для їхньої нафти і для їхнього газу, і у зв'язку зі здешевленням нафти. Тобто те, що відбувається там в Московії, це дуже добре для нас. І не тільки тому, що це шкодить простим ванюшкам, що само по собі непогано, це шкодить і ванюшкам непростим. Менше грошей можна вкрасти. Це призводить до збільшення числа конфліктів всередині московицької еліти. Криза – це дуже добре, але розумієте, в чому справа? Це соціалістичну економіку можна вбити. От капіталістичну економіку вбити дуже важко. А, на жаль, в Ерефії більше капіталізму, а отже більша виживаємість економіки, ніж, наприклад, в Україні. Дяка Богові, що нашим тилом є не Галичина, нашим тилом є весь Євросоюз. Тобто на нас працює значною мірою економіка Євросоюзу, а на Москву працює тільки економіка Московії. Але у них більше капіталізму, ніж у нас. В Україні занадто багато капіталізму, занадто багато засобів виробництва все ще належить чиновникам, а не приватному бізнесу. Ніхто достеменно не знає, скільки в Україні чиновників всіх мастей. Вірогідно, не менше мільйона. Один з минулих міністрів фінансів спробував підрахувати кількість чиновників всіх рівнів в Україні, і йому це не вдалося. Якщо брати бюджет України, то на оборону і сьогодні бюджет витрачає трошки менше коштів, ніж на утримання бюрократичного апарату. У нас безліч комунальних і державних підприємств, державних так званих акціонерних підприємств, І більшість з них збиткові. Державі взагалі потрібно заборонити займатися будь-яким бізнесом або майже будь-яким бізнесом. На жаль, у нас бюрократія є головним бізнесменом в Україні. А в Московії і навіть в комуністичному Китаї все це значно раціональніше організовано. Там більше капіталізму, в Китаї навіть більше дикого капіталізму. І тому оця криза, з якою зіткнувся зараз Китай, суттєва економічна криза, економічний спад або принаймні суттєве уповільнення економічного зросту, яке всі спостерігають в Китаї, на жаль, Китай не доб'є. Але економіка – це дуже нудно. Давайте говорити про політику, війну і віру. Це завжди весело. Ви знаєте, що в Молдавії відбулися парламентські вибори, і там перемогли проєвропейські сили. Коротше, Санду там перемогла. Ця перемога стала можливою завдяки тому, що були заарештовані всі нехороші люди. Ви можете сказати, що це не демократично, якщо опоненти були або заарештовані, або знекровлені обшуками і залякані. І я скажу вам так, що демократію в Молдові, в багатьох інших країнах знищила Москва і новітні цифрові технології. Протидіяти московським коштам і московським впливам можна тільки через репресії. І, власне кажучи, репресії – це необхідна складова будь-яких добрих виборів. В Румунії ми це бачили, зараз ми бачимо це в Молдавії. Слава Богу, що це так сталося. Уже відпрацьовані досконалі технології з купівлі політиків, з купівлі цілих партій, купівлі виборців, досконалі технології впливу через соціальні мережі, через пропаганду і інформаційно-психологічні операції. І якщо яка-небудь країна може викинути в вибори в чужій країні, наприклад, кілька сот мільйонів доларів, чи мільярд, чи 2 мільярда доларів, вона буде мати там перевагу, ця країна. Протидіяти цьому можна тільки силовим шляхом, тільки репресіями. На майбутніх виборах в Україні, дай Бог, щоб вони були якомога пізніше, Москва, Китай, який-небудь Маск через свої інформаційні технології та всі, кому не лінь буде впливати, будуть впливати значно сильніше, ніж український народ. Протидіяти цьому можуть тільки спецслужби, і от всі неконструктивні елементи мають бути заарештовані ще задовго до виборів. Всі ті, кого можуть використати московити, китайці в політичному процесі України, і саме тому дуже погано, що всі ці люди досі не арештовані. Не арештовано УПЦ ФСБ, не арештований жопоблок, його рештки, не арештовані ватники і не арештовані ті, хто намагаються вносити деструктив і протидіяти обороні країни маскуючись під патріотів. Демократія і вільні вибори – це іграшки минулої доби. Мені дуже подобалася демократія, нам вдавалося на виборах заробляти завжди, і це була класна штука. Але це все вже залишилося в минулому. Тепер новий світ, і доведеться жити уже по-новому, без всіх цих дурниць. Армія, спецслужби і церква. В тому випадку, якщо це войовнича церква, от вони і будуть визначати владу не тільки в Україні, в кожній країні. Навіть у Сполучених Штатах. Ми ж бачимо, до чого все йде у Сполучених Штатах. До того, що штати вже діляться на сині і червоні, і правильні штати отримують федеральне сприяння, а в неправильні штати вводиться Національна гвардія. В Московії і в Китаї виборів давно вже нема, вони в цьому смислі на вістрі прогресу. В Індії, вірогідно, вільних виборів теж уже не буде. Не може бути їх також і в Туреччині, позаяк Ердоган поставив очолювати опозиційні до себе партії своїх прихильників і найближчих соратників. Тобто він взяв свого соратника і поставив очолювати найбільшу опозиційну партію, а колишнього очільника цієї найбільшої опозиційної партії посадив в тюрму. З точки зору політичної моралі другої половини ХХ століття це трошки не тойво. Але з точки зору сучасних реалій по-іншому і неможливо. Ми з вами, старомодні люди, можемо обурюватися цією новою реальністю, але реальність завжди має можливість наполягти на своєму. Саме тому, до речі, всі сподівання, що в Угорщині зміниться влада, безпідставні. Через вибори влада в Угорщині точно не зміниться. Цим доведеться займатися добрим людям із румунської, німецької або української розвідки. Орбан, як ви знаєте, забороняє незручні для нього видання і інформаційні ресурси, не тільки угорські, але й іноземні, зокрема і українські. Московицьких не забороняє. Свого часу загальнонародні вибори були вигадані у світі для того, щоб полегшити олігархам і політичним авантюристам приходити до влади, для того, щоб усунути аристократію. Аристократія – це влада кращих, так це перекладається, такий достеменний переклад. Європейська аристократія була сформована на війні. Взагалі, війна – це єдине місце, де може формуватися якісна національна еліта. Вона формується не в університетах, вона формується не на базарі, не на ринку, не в бізнесі.
Вона формується тільки на війні. Війна – єдине місце для формування аристократії. Але будь-яка демократія – це безособова диктатура. Виборча демократія тому і існує для того, щоб нівелювати особистість, для того, щоб притлумити і пригнічувати особистість. До загальнонародних виборів багато добрих людей мали можливість впливати на владу, навіть змінювати владу, покращувати владу. Наприклад, в імперії Ромеїв не було жодних загальнонародних виборів, але працювали соціальні ліфти. От сьогодні який-небудь Ісаак Ангел – це звичайний собі городянин, ну, заможний городянин, але переслідуваний, от його хочуть арештувати, а завтра він уже імператор Ромеїв. Тобто буквально завтра, наступного дня. Бо от сьогодні Андронік Комнін імператор Ромеїв, а на завтра, буквально уже на завтрашній день, це уже розчленований труп, кинутий собакам у рів, який прокопаний навколо стін Костянтинополя. Тобто соціальні ліфти працювали чудово, і це звичайна ситуація для імперії Ромеїв. І це звичайна ситуація і для королів Західної Європи, коли яка-небудь свята Жанна Дарк чи святий Домінік, чи дуже багато інших людей мали можливість визначати долю держав, долю королівств значно сильніше і швидше, ніж королі в цих королівствах. Зараз ми помітили, що повномасштабна війна вже близько 4 років і жодних виборів немає, а насправді громадськість може значно більше впливати на владу, і громадські ініціативи, навіть нечисельні громадські ініціативи, можуть значно більше впливати на владу, ніж це було до повномасштабного вторгнення. Зараз черговий раз ми будемо впливати на рішення, наприклад, Кабінету міністрів, заступником міністра культури, чи то уже поставили, чи то хочуть поставити Івана Вербицького. Це демонстративний гомосексуаліст, він оголосив себе гомосексуалістом, живе з якимсь чоловіком і активіст цього руху. Все життя годувався з іноземних грантів і тепер от його хочуть поставити заступником міністра культури, куратором напрямку національних музеїв, бібліотек і культурної спадщини. Тобто він буде відповідати за те, що допомагає формуванню національної ідентичності. Звісно, в Кабінеті міністрів існує гомосексуальна солідарність, ну так само, як і в Єврокомісії, наприклад. Це звична річ. І, можливо, раніше ми б не звернули на це уваги. Але Майже 4 роки повномасштабної війни. І для всіх очевидно, що всі посади, які звільняються, на ці посади мають призначатися комбатанти, а не гомосексуалісти. Для гомосексуалістів у нас теж є місце, і завжди войовнича церква може виступити для них з переконливою пропозицією рятувати їх від народного гніву у спеціально відведених місцях, які охороняються колючим дротом і вишками. Але країною мають керувати ті, хто проливав за неї кров. У нас є дуже багато високоінтелігентних людей з хорошим досвідом і розумінням національної культури, які відбули багато років війни, які, наприклад, поранені і тому не можуть добре виконувати своїх військових обов'язків зараз, яких можна було би поставити на будь-які міністерські посади або посади в міністерствах. Я знаю тільки одного міністра, який нібито має досвід бойових дій, це Арсен Лісовий, міністр освіти. Це поганий міністр, дуже невдалий. Я не знаю, яким він був солдатом, але це все-таки справедливіше, ніж у нас був би хто-небудь інший. У нас кожний міністр освіти був поганим міністром. Краще хай у нас поганим міністром буде комбатант. Солдати мають знати, що проливають кров не просто так, що потім ця країна, яку вони сьогодні захищають, буде належати їм, що саме вони будуть призначатися на всі посади у виконавчій владі. І справді, якийсь цивільний чиновник буде вказувати солдатам, що їм робити, якийсь цивільний суддя буде судити комбатантів потім. У нас в Міністерстві культури, в системі Міністерства культури, по-моєму, був тільки один чоловік з військовим досвідом. Він очолював Києво-Печерський заповідник Лавру і там зробив дуже багато корисного. Потім його звідти, звісно ж, прибрали, тому що він заважав. Йому пред'явили те, що він недостатньо активно виселяє звідси УПЦ ФСБ. Після того, як його звідти прибрали, УПЦ ФСБ перестали виселяти звідси зовсім. Да, так ось стосовно цього содоміта на посаді заступника міністра культури, який буде відповідати у нас за культурну спадщину. У нас 90% культурної спадщини пов'язано з церквою. Це церкви і релігійна творчість минулих століть. І от тепер оцей содоміт у нас буде зберігати церкви і релігійну творчість минулих століть. До речі, всі ці питання дуже добре розкриваються у виставі «Штучний інтелект», яка йде на сцені культеатру за моєю п'єсою. Ви розумієте, що Міністерство культури до культури насправді не має жодного стосунку.
До культури має стосунок я, має стосунок культеатр, мають стосунок інші українські театри. До речі, у нас на великому підйомі сьогодні театральне мистецтво в Україні. Можливо, це єдина галузь мистецтва в Україні, яка сьогодні переживає справжній розквіт. Так ось, якщо ви все ще не бачили виставу «Штучний інтелект», негайно купляйте квитки, бо ви собі не пробачите потім, якщо не зможете розповісти онукам, що ви бачили цю виставу. Тепер два слова про перспективи. Заговорили про ядерну зброю. Швеція, як ви знаєте, збирається закінчити власне виготовлення ядерної зброї. В Швеції проводилися в минулі десятиліття необхідні випробовування, і в Швеції цикл виробництва ядерної зброї доведений практично до кінця, спеціально зупинений з тим, щоб в разі виникнення небезпеки шведи могли за місяць, два чи три отримати уже перші ядерні боєзаряди для своїх збройних сил. І, вірогідно, вони цим зараз уже займаються. Принаймні, відповідні заяви про наміри ми від них уже чули. Польща звернулася до Франції з пропозицією розташувати частину французької ядерної зброї на своїй території. Путін спочатку оголосив, що, незважаючи на те, що Сполучені Штати не дотримуються договору, Сполучені Штати про це і казали, що вони виходять з цього договору про якісь обмеження щодо ядерних озброєнь, Московія буде іще рік притримуватися цього договору, але майже одразу слова Путіна спростував Пєсков, його прес-секретар, і сказав, що вони будуть дотримуватися в тому випадку, якщо якось будуть дотримуватися Британія і Франція. Це абсолютно дурниця, Франція на це нікуди не піде. І ще можна було би виставляти якісь вимоги до Британії, адже Британія у використанні ядерного озброєння не самостійна. Там багато що залежить від Сполучених Штатів, але Франція – це окрема ситуація. Так тепер можуть Франція і Британія сказати, тоді нехай під дію цього договору потрапляє, наприклад, і Китай, і Північна Корея, і Індія. Тобто, фактично, відповідні договори вже не існують, вони не мають сенсу, ніким не виконуються. І це означає, що Україна повинна негайно почати розробляти власну ядерну програму. У нас є всі технічні і інтелектуальні можливості для того, щоб це зробити достатньо швидко. Польща активно озброюється і от хоче теж мати і власну ядерну зброю. Вона закупає велику кількість бронетехніки, не тільки бронетехніки, і коли президент Польщі Навроцький розмовляє зі своїми генералами, і генерали питають, а навіщо нам вся ця бронетехніка, адже показує практика війна в Україні, що бронетехніка не зовсім ефективна.
Він каже, як ми будемо використовувати всю цю бронетехніку проти Московії, в якій так багато дронів. Каже, а хто вам сказав, що ми озброїмося зараз проти Московії? Навроцький колись очолював Інститут національної пам'яті Польщі. Це така установа, яка працює проти України і проти Німеччини. Зараз з ініціативи Навроцького в польський Сейм внесений антибандерівський законопроект, який має переслідувати за щось там згадки про Бандеру і за заперечення волинської різанини. Бачите, московські безпілотники дедалі частіше залітають в Польщу. Московія через Білорусь дедалі більше Польщі загрожує, але президент Польщі бореться з Бандерою і з українською повстанською армією. Коли московити будуть входити у Варшаву, думаю, Навроцький зі своїми генералами на танках будуть руйнувати цвинтар бійців української повстанської армії де-небудь в Надсянні. Українці могли би значно краще почувати себе на фронті і не так, щоб сильно боятися Навроцького в тилу, якби було більше порядку. Ми казали з вами, що десь близько мільйона бюрократії, а порядку немає ні в тилу, ні, на жаль, в Збройних силах. Люди воюють так само, як вони живуть. По-іншому це неможливо. Бардак в Україні, бардак, на жаль, в Збройних силах, які жодні зусилля командування поки що не змогли подолати. У нас 900 тисяч особового складу в Збройних силах і при цьому дефіцит людей на фронті. Чому? Тому що більша частина тих, хто у нас в Збройних силах, до фронту ніколи не доїжджала. Українці здатні вирішувати свої проблеми. Навіть якщо він потрапив у Збройні сили, то він завжди може зробити таким чином, так заплатити чи так організувати, щоб охороняти що-небудь де-небудь поруч зі своїм рідним селом, або принаймні на білоруському кордоні, так, щоб подалі від фронту. І це нормальне бажання будь-якої людини триматися подалі від тих місць, де стріляють. Погано, що порядок іще не впроваджений в дуже багатьох моментах організації. Наприклад, наш друг і брат Ігор Луценко, який дуже давно займається безпілотниками, можливо, один з перших, хто в Україні ще в 2014 році серйозно зайнявся безпілотниками як користувач. Уже тоді, в 2014 році, він проводив розвідку і знищував перші московицькі цілі цими безпілотниками, займається по сьогоднішній день цими питаннями. Він вказує на проблему, він закликає легалізувати військових винахідників. Він пише, я цитую, що без розробників програмного забезпечення ми навряд чи протрималися б кілька місяців повномасштабного вторгнення. Наша армія воює на програмних продуктах, створених військовими ентузіастами на замовлення конкретних бійців і командирів. І ці рішення зараз, мабуть, одні з найкращих у світі. Наприклад, тактичний додаток «Кропива», який багато хто знає, багато хто ним користується, в тому числі Братство активно користується «Кропивою». Це також система ситуаційної обізнаності «Дельта», платформа відеотрансляції «Вежа» та десятки інших корисних продуктів. І мало хто усвідомлює, каже він, що ці рішення з'явилися не завдяки військовим статутам, положенням і законам, а всупереч. Часто ці винаходи і цей програмний продукт впроваджували, пише він, долаючи лютий опір посадовців через принцип «заборонено все, що не дозволено прямо». Діяльність, без якої армія могла б за кілька днів залишитися без засобів, формально вважалася нелегальною. Лише одиниці командирів створюють умови для інновацій. От цим мали би займатися не командири на полі бою, цим би мало займатися Міністерство оборони, наприклад, але ніколи не займалося. Майже все, до чого ми вже звикли в бойовій практиці, каже Ігор Луценко, колись було формально заборонено. Наприклад, каже він, використання мавіків для розвідки не було передбачено штатними засобами, і витрачати на це час означало порушувати статути. Так само і ураження цілей за допомогою FPV платформ чи бомберів. Експерименти з дронами-перехоплювачами проводилися на страх і ризик низових військових за їхньою ініціативою і не за державний кошт. Він каже, що інженерів, які у цивільному житті володіють критично важливими навичками, часто за замовчуванням відправляють копати бліндажі або тримати посадки. Законодавство, статути, інструкції, накази майже не змінилися з минулого століття, і це ставить під загрозу оперативне оновлення озброєння і тактики. Він звертається до політичного керівництва держави, і ми підтримуємо це звернення і будемо на цьому наполягати. Він вимагає легалізувати військові конструкторські і розробницькі підрозділи. І він завершує такими словами, що ніхто краще за практиків на передовій не знає, що саме потрібно. Сержанти і молодші офіцери, які мають безпосередній досвід сучасної війни, сьогодні часто виконують ролі розробників, менеджерів, фандрайзерів і випробувачів водночас. На них тримається наша оборона. Дайте змогу їм жити, дайте змогу воювати. Ну, щодо сержантів і молодших офіцерів, можливо, він трошки перегнув.
Але в цілому, звісно, споживач має диктувати. Тобто, звісно, що офіцер на полі бою, якщо він сумлінний і достатньо талановитий, чудово розуміє потребу. Він здатен враховувати досвід не тільки свій, але і досвід ворога. Українці мають бути не тільки хоробрішими за московитів, вони мають бути розумнішими. Вони повинні краще організовувати, швидше рухатися, в тому числі в інтелектуальному смислі. Українці повинні швидше впроваджувати інновації. І всі бюрократичні перепони, які цьому заважають, мають бути усунені. Бюрократія сама не усуне ті перепони, які вона і створює. Це маємо робити ми. От в кожному випадку просто спокійною, наполегливою роботою, спокійним, наполегливим тиском там, де потрібно тиснути. Ми цим потрошку займаємося і, будь ласка, приєднуйтеся і підтримуйте наші ініціативи. Як показує іще довоєнна волонтерська практика, часто легше тиснути на бюрократичний апарат не зверху, а знизу. Ми помітили, що навіть якщо активний і сумлінний міністр, таке іноді траплялося раніше, у нього менше можливостей впливати на бюрократичний апарат і просувати корисні ініціативи у власному відомстві, ніж невеличкій волонтерській групі. Тому що невеличка волонтерська група не зв'язана жодними інструкціями, не зв'язана обов'язками перед Кабінетом міністрів і, на відміну від міністра, може витрачати свій час виключно на головну роботу, виключно на головні речі. Коротше, роботи багато, але я вірю в успіх. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.